У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник? Вітаю тебе, у себе вдома. Який же я радий тебе бачити. Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії це моя улюблена справа. І допомагає мені в цьому чарівна книга. Яка розповідає про кожного малюка щось цікавеньке, і нещодавно я там бачив саме твою фотографію. Зацікавив? Ще пак. Добре, ходімо зі мною, я тобі її покажу. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх-всіх дітлахів. Давай спробуємо знайти щось і про тебе. Так, це не та? Це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти твою чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ти мені допоможеш? Допоможеш? О-хо-хо, Молодець. Тоді подивись уважно на полицю і скажи, яка книга виділяється поміж інших. О-хо-хо-хо-хо, Ось же вона. Уля. Дякую за уважність. Так, подивимось. Ось ти де. Я бачу, що ти любиш малювати. Ти молодшинка, продовжуй в тому ж дусі і ніколи не спиняйся на досягнутому. Тебе все вийде. Я спостерігав за тобою цілий рік і знаю, що ти була слухняною дівчинкою, тож можеш не переживати, без подаруночку ти точно не залишишся. О, снігова моя голова! Що ж це я досі не засвітив вогники на моїй ялинці? Дивись, яка красуня стоїть. Ну що? Давай запалимо нашу ялиночку. Один, два, три. ялиночко, гори. о хох, хох. Так щось не працює. О, чекай! Тобі вже чотири роки. А це значить, що ти можеш мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієш ти магічною силою. Разом зі мною кажи чарівні слова. Один, два, три, ялиночко гори. Домовились? Хо-хо-хо, молодець! Один, два, три, ялиночко гори! Так. А хто це мало каші з'їв? Давай ще раз, але голосніше. Домовились? Один, два, три ялиночко гори. Дякую тобі. Без тебе я б точно не впорався. Новий рік вже зовсім скоро, а в мене ще так багато справ залишилось переглянути усі листи, запакувати подарунки і перенести їх у сані. О, -хо, хо лишенько, я ж геть забув. Мої помічники олені ще досі сплять після обіду. Адже я їх добряче нагодував, щоб вони були бадьорими та енергійними, і ми змогли розвести всім, всім подаруночки. Піду мерщій їх будити, а ти поки що прогуляйся по моєму будиночку. В мене ще так багато цікавих новорічних прикрас. Тільки нікому не розповідай. Нехай це буде наш маленький секрет, добре. Я знаю, що не можна куштувати багато солодкого. Краще вдома взагалі не тримати печиво, бо не можу втриматись, щоб не з'їсти шматочок. Ха -ха -ха -ха. Вітаю тебе з Новим роком і бажаю, щоб здійснились усі твої мрії. Пізнавай світ. І розвивай усі свої таланти, слухайся батьків. Ну а батьки нехай трішечки слухаються тебе. Щастя і успіхів тобі у новому році.